Да, картина дуже сумна, картина дуже страшна. Це на пряме питання, чи маю я право і можливість пройти в печери, е, мені сказали, що ні, не маєте такого права, не маєте такої можливості. То в мене питання до усіх. Ви ще не зрозуміли, хто вами керує? Це я е, народилася, народилася в Києві, все життя тут проживаю. У нас іде війна, і я не маю можливості зайти на територію Києво-Печерської лаври і схилити свою голову біля е, преподобних Печерських, попросити за себе, за Україну. Це, ну, в мене взагалі немає слів. Чесно вам скажу, немає слів. Задумайтеся, хто вами керує і вами розпоряджається.